Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На вулиці Матросова, шість А, що у Кам'янці-Подільському, під'їзна дорога до будинку розбита вщент. Її обіцяли відремонтувати, коли завершиться будівництво, але дороги й досі нема. Люди звернулись до народного контролю. Ліля демонструє народному контролю, як щодня долає з візочком цей відрізок дороги.
Ось його підкидає на цих ямах, впираємося в колесами в каміння, де у нас зависає коляска. І, виходить, от страдають всі. Але коли йдемо на маршрутку, ми також всі в багнюці, приходимо на роботу вже красиві, такі, як потрібно.
Дорога зникла після будівництва приватного будинку у сусідньому дворі. Вантажівки знищили гарний асфальт, а людям лишили ями, повні багнюки та води.
Вранці, коли ведуть всі дітей, йдуть не тільки з нашого будинку, а ще з тих будинків, всі йдуть через площадку, через цей двір, треба тільки перепливати, тому що ні тротуара немає, і дорога така, що не пройдеш.
Після дощу просто неможливо ходити. Тут калабані, тут не зроблено. Ну і, звичайно, будівництво, яке йшло, нам зіпсувало дорогу.
Машина чиста ніколи не може бути. Коли б він тільки не виїхав з мойки, постійно тут маєш в'їхати в цю калабань. Пішоходам погано проходити. Це, це не дорога, це жах.
Активіст громадського руху народного контролю Олег Коваль разом із журналістами йде до міськвиконкому з'ясувати, чи збирається взагалі влада реагувати на людські звернення. Там запевнили, вплинуть на приватника, який зруйнував цю дорогу, адже він має згідно угоди відремонтувати цю ділянку.
Ми шукаємо зараз, хто це зробив, я не знаю, в Ж К працює, не працює в архітектурі. Ми шукаємо, мер, мер таке доручення дав, хай він починає відновлювати цю дорогу.
Ми проконтролюємо, щоб під'їзна дорога по вулиці Матросова до будинку шість А була відремонтована.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.